А як відбулася ця зустріч в двох словах? М, я читав, що це було в Донецьку, потім, е, мені Захур казав, ніби ви спочатку в Києві познайомились. Ага.
Ми в Києві познайомилися, ми на закритій такі, е, неформа-, такі формальні зустрічі. От, в неї, в нього були якісь там бізнесові питання. От, а в нас був друг е, сімейний, і він мене забрав з собою, тому що в мене, ну, в мене був непростий такий період в мо-, в моєму житті, м, розбите серце, от, <laughs> і все таке, і така депресія була, знаєш, і мене якось е, намагалися дістати з цієї де-, депресії, кудись забрати там, але я мала концерт, але я навіть хотіла виїхати з України.
Мгм. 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 Ого.
Так, і вони запросили мене, така була закрита полуформальна е, вечірка була, от, е, знаєш, і там я з Захуром познайомилася.
На прослуховування, так? Ага. Ага. Але це було якесь прослуховування чи ні? Чи це була просто вечірка тоді в цей вечір?
І це була зустріч така, якби, знаєш, бізнесмени е, дуже часто зустрічаються в неформальній обстановці, наприклад, в ресторані, і розмовляють на якісь, вирішують бізнес-питання, ну, не в офісі, щоб не напружало, знаєш, іноді вони так от.
Ага. Мгм. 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 Так.
А, і мене запросив а, наш друг, і я приїхала. А в мене в, в Полтаві а, на, наступного дня повинен бути вже був, був концерт. Ну, я поїхала так, але я вже була майже вже в, в ліжку. <laughs> І мені зателефонували, давай, приїжджай бігом.
Мгм.
Ну, приїжджай, приспівай нам, ну, приїдь.
Так.
Ну, я поїхала. <laughs> Я поїхала, от.
Мгм.
Ну, попросили мене заспівати.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Я заспівала.
Ага, ти заспівала тоді, так, ага. Сподобалось Захуру.
Співала.
Він, він казав в одному з інтерв'ю, що це було кохання з першого погляду взагалі.
От. <laughs> Так, це було, ну, всі були чоловіки на цій зустрічі. Я одна жінка.
Ого!
От. Так, ага. Їх було багато. І всі заможні.
Усі заможні.
Всі заможні, всі бізнесмени, всі така, в них була така зустріч.
Ок. Але Захур був на- найбільш наполегливий, я так розумію тоді.
От.
<laughs>
І ні, ні, найбільш яскравий.
Окей. Мгм.
Він був такий, знаєш, ну, я не знаю, але в мене було таке відчуття, коли я його побачила вперше, що він такий світиться.
Мгм. Мгм.
Просто, знаєш, як в такій аурі, як від нього якесь світло йде.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Це в мене було перше таке відчуття. Я раніше я ніколи такого не, не відчувала.
Ага.
Так, я закохувалась, але от так, щоб ти дивишся е, на людину, і від нього йде якась така, знаєш, якесь таке світло.
Мгм. Ви зустрілися в Києві там, і за скільки часу ви одружилися з того моменту, як вперше побачились?
За два місяці.
О!
<laughs>
Швидко, це було швидко. А що це був ще за концерт у Донецьку, я теж читав.
Це був день металурга, день металурга.
А, це було од-
Я співала, запросили мене заспівати на стадіоні, от, в Донецьку.
Мгм. Мгм.
Я приїхала, співала, наступного ранку полетіла до Києва, а потім Захур зателефонував і сказав, що він в Києві, і мене запрошує на ланч.
Вау. Мгм. Так. Мгм. Мгм.
<laughs>
Так, вау, цікаво.
От. І отак от почалося.
От, е, мгм. Скільки...
одинадцятого липня ми зустрілися, а дев'ятнадцятого, сімнадцятого липня я заспівала в Донецьку.
Мгм. Мгм.
дев'ятнадцятого липня він, він прилетів до Києва і а, запросив мене на ланч.
Мгм.
От, і е, там він мені сказав, що хоче бути <laughs> разом.
Вау, вау, клас. І скільки років вже разом? От Захур прийшов?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, вау.
І буде в двадцятому році.
І зараз ва- Так, з-, зараз у вас є двійня, донька Мірабела та Арабелла. Як ти її виховуєш в українських і пакистанських стилях? А як було питання ще з приводу релігії ти? Тому що шлюб з іноземцем – це непросто.
Ти знаєш, виховуємо ми більш, напевно, в європейських, в європейському так, так, такому стилі.
Мгм.
І Вони вивчають, вони знають культуру України, і вони, я тобі скажу більш, що вони українки, і не ва-, вони вважаються.
Мгм. Так.
І е, вони також знайомі з пакистанською культурою, але для них це дуже далеко.
Мгм.
<laughs> От.
Мгм. Дуже далеко. Ну, вони там не проживають, так. Ага.
Так, так, вони народилися в Україні. Я ж Роксолана українська, я ж знала, що робила.
Так, так. У дві тисячі тринадцятому році.
Я в Києві, <laughs> спеціально народила в Києві, спеціально, що вони були дівчатами.
<chuckles> Ну, ти переманила взагалі, бачиш, ти пере-, ти пе-, ти переманила, тому що ти могла жити і в Дубаях, і в іншій країні, а ти б обрала Україну, переманила Захура жити в нас. Ну, справжня Роксолана, це точно. <chuckles> На свою сторону, на свою сторону.
<laughs> Зараз я, щось мені, от де я не була, і там будинок, так, в нас, і там все комфортно, і там все було добре, і, і була робота також в мене.
Мгм.
І, ну, ти знаєш, от, ну, не могла я без України. Ну, два тижні максимум, все. <coughs> На, на більш мене просто не вистачало.
Так. Мгм. Так.
Я, мене вже тягнуло додому і все в Україну. Е, для мене було, ну, все не так.
І ми бачимо зараз зустріч фантастичну Мірабела, Арабела з бабусею, твоєю мамою в Києві, так, в Україні це була фантастична зустріч, така тепла. А ще питання, о, Мірабела чи Арабела, вони, ти бачиш в них такі музичні здібності, можливо, хтось з них стане співачкою?
Ну, Арабела точно стане співачкою, тому що, ну, наприклад, Мірабела, вона мріє, вона ж ходила в школу Олімпійського резерву, на гімнастику, і вона була в найсильнішій групі.
Мгм. Так. Мгм.
От, е, тому в неї були всі шанси потрапити до Олімпійських ігор. Але вона це зараз втратила і дуже переживає, дуже переймається цим питанням, тому що в Лондоні не так багато студій, і я не можу в Лондоні знайти таку професійну школу такого рівня, прямо олімпійську.
Мгм. Мгм.
От. Але зараз знайшла студію, побачимо, я ще не бачила, що там, як там. От. А, вона класно співає, Мірабела.
Мгм.
Але вона більше, вона каже, я хочу здобути олімпійську медаль, а потім піти на пенсію, це вони в сімнадцять років йдуть на пенсію гімнасти, потім зайнятися співом, ну, співати, стати співачкою.
Мгм. Мгм. Так.
Вона дуже класно співає, в них обох дуже просто чудові голоси, дуже вже широкий діапазон. Вже в цьому році, ці дев'ять їм буде, три октави діапазон,
Мгм. Вау.
У той і у той. У Арабели більш е, низькі такі е, обертона развиті, а у Мірабели більш, більш високі.
Мгм.
От. І вони ніби, коли вони разом співають, вони як доповнюють так прям одну.
Мо- можливо, дует. <laughs> Можливо, дует.
Так. І Арабела дуже класно.
Клас.
У Арабели дуже м, подібний а, тембр голосу на Сію. Сія.
Мгм.
Ти знаєш, так? Широкий діапазон, Шардоне.
Знаю, знаю так. I'm gonna struggle. Мгм.
Шардоне, Шардоне.
Мгм.
<laughs>
Клас, клас. Е, супер, будемо бачити, будемо стежити. Е, дякую, е, Камалії, за ці подробиці. Е, було дуже приємно з тобою спілкуватися. Україна обов'язково переможе. І дякую за благодійні концерти, які даєш, за інформаційну підтримку, за все, що ви робите з Захуром, тому що це над-надважливо. Зараз ми бачимо, хто дійсно друг України, хто стоїть з Україною. І взагалі всі українці стали волонтерами. І так народжуються сильні нації. Дякую.
Знаєш, е, кожен українець, е, він повинен робити те, що в його можливостях, те, що його сила. Так? І тоді ми будемо єдині, тоді ми, ми будемо міцні, тоді ми вистоїмо і не просто вистоїмо, ми переможемо. От. Тому кожен українець повинен бути небайдужим своїй країні, а, к війні, війні і робити якомога більше от, на всю потужність, яку він може робити, допомагати в тій сфері, де він може.
Саме так. Дякую. Тому, друзі, всі разом до перемоги допомагаємо, донатимо інформаційно, і е, З С У обов'язково переможе це зло. Дякую, Камалія, за інтерв'ю.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов.